Полонина Підберда, полонинне господарство і Карпатське море. Неймовірна краса, Чорногірський хребет, Свидовецький хребет, Горгани. Все можна побачити з цієї чарівної карпатської полонини. До обіду полонина знаходиться переважно в затінку. Тільки після обіду тут з'являється сонечко, але все одно тут надзвичайно гарно, снігу немає, грудень місяць, є невеличкий мороз, бачимо по паморозі на ґрунті, на траві. Ось така зима в Карпатах в грудні. На полонині знаходиться полонинне господарство і хатинка, яку часом мандрівники можуть використовувати для ночівлі. Ну і я вам покажу, які умови вас очікують, якщо ви вирішите заночувати саме тут. Ось така хатинка, є достатньо місць для ночівлі, є столик, декілька колод, які треба розколоти, ну і, звісно, грубка. Насправді умови непогані, колиба обшита, не надто продувається, є якийсь запас дров, але ми пам'ятаємо, що ми, якщо використовуємо, то залишаємо після себе на колоді. Бажано мати з собою в такі мандрівки сокиру. Тут може розміститися з комфортом чоловік 10. Ну, ось такі у нас умови на полонині Підберда на Кукульському хребті. Якщо ночуєте, обов'язково зачиняйте за собою двері. Це дуже важливо, але місце насправді дуже краєвидне. Така суцільна фотозона. Сьогодні погода неймовірна. Що може бути краще для зимової мандрівки? Ось така неймовірна краса на горизонті.